Макс, як ти відносишся до того, щоб провести колись стрім разом з Мариною? Ну, вона точно цього не буде робити. Тим більше ти ж повинен розуміти, що до камери треба звикнути. Якщо ви навіть мої відоси подивитесь перше, до камери треба звикнути. А Марина і так, вона дуже не полюбляє там якісь зйомки, дуже не полюбляє там фотки і таке інше. Тому навряд чи це колись станеться. Можливо, колись, але зараз скоріше ні, чим так. Можливо, до якоїсь визначної дати, свято якесь, чи, можливо, переможний стрім. І як до такого вона ставиться? Ну, Марина пише ніколи, але я тобі можу сказати, що навіть коли ми кудись там за кордон їхали, і, наприклад, Марина, щоб вона поспілкувалась з батьками, то, ну, там, наприклад, по скайпу, да, щоб там не витрачати гроші на мобільний зв'язок, коли ти заходиш за кордоном, то вона спілкувалась без відео. <laughs> Тобто вона спілкувалась чисто аудіо, хоча є можливість поспілкуватися так, щоб можна було бачити один одного, просто через аудіо. Тому якщо з батьками таке спілкування йде, то що можна казати про те, щоб виходити там на тисячну аудиторію? Тому я дуже сумніваюся, що таке буде. Можливо, колись, але зараз відповідь ні.